Вітаю вас на курсі G L Design Studio. Наразі у нас з вами починається третій блок. У цьому блоці ми з вами поговоримо про основні розміри та габарити в інтер'єрах. Ми будемо вже починати з вами створювати ось цей інтер'єр, який ви бачите у себе на екранах. Ми з вами будемо робити просте предметне моделювання. Ми будемо моделювати якісь прості меблі. Ми поговоримо з вами про часті помилки при моделюванні. Та будемо наповнювати вже меблями, декором, рослинами та дрібними деталями ось цей інтер'єр, щоб у фінальному результаті у нас вийшла ось така атмосферна, гарна та реалістична картинка. Друзі, інформації буде дуже багато, але вона буде цікава. Тож давайте будемо починати. Перша тема, про яку ми з вами поговоримо, будуть основні розміри та габарити в інтер'єрах. Все, що нас оточує, має якісь певні розміри. Це висота сидіння, висота стола, габарити кухні, габарити сходів, ширина дверних проємів, висота дверей. Тобто багато чого мають свої основні розміри. І для того, щоб ви знали ці основні розміри, ми підготували для вас декілька сторінок з книги, яка називається «Нойферт. Будівельне проєктування». Ця книга була написана ще в радянські часи, але нею користуються і зараз. Користуються нею і архітектори, і дизайнери, і будівельники, тобто всі, хто має відношення до будівництва. Якщо поглянути на зміст цієї книги, то можна побачити, що книга дуже обширна. Вона має десь п'ятсот сторінок. Всі п'ятсот сторінок ми, звісно, вам не будемо показувати, ми покажемо тільки ті сторінки, які вам знадобляться для початку в роботі з три де-графікою. Але якщо вам буде цікаво подивитися на повну версію цієї книги, ви можете або її придбати у магазині, або скачати в інтернеті повну версію цієї книги. Ми ж прикріпимо до цього відео тільки ті сторінки, які ми будемо вам показувати. На першій сторінці ви зможете знайти необхідну інформацію про дверні проєми та висоту дверей. Тут ми можемо побачити, ось тут в самому низу, що міжкімнатні двері мають габарити вісімсот міліметрів, інколи роблять дев'ятсот міліметрів.
Двері у кімнату та туалет роблять сімсот міліметрів, але, друзі, якщо у вас в ванній кімнаті буде стояти пральна машинка, то бажано робити проєм вісімсот для того, щоб можна було занести туди цю пральну машинку. Двері, що закривають квартиру, мають дев'ятсот міліметрів, і двері у будинок до метр сто п'ятдесят міліметрів. Висота дверей, тобто проєму, як мінімум роблять два сто, краще, коли це починається два сто і вище. Тобто зараз немає такого, що два двісті п'ятдесят це все, більше висота не може бути. Ні, такого бути не може. Зараз вже роблять двері і два триста, і два чотириста, і навіть до стелі роблять двері. В нашому проєкті ми будемо робити двері до стелі. На наступній сторінці ви зможете знайти всю інформацію про дверні коробки, як вони виглядають, які мають конструкції та стандартні розміри дверного полотна. То ось тут в таблиці ви зможете все подивитися. Наступна сторінка відповідає основним розмірам та пропорціям тіла людини та яка необхідна площа для такої людини. Тобто ми бачимо на цій сторінці, які мають розміри і пропорції людини при метр двадцять п'ять, які мають розміри тіла, коли у нас людина має метр сорок, метр вісімдесят, ну, тобто різні розміри, і яка для, для цієї людини повинна бути площа, коли вона сидить, лежить, стоїть. І тобто всю необхідну інформацію ви можете взяти з цієї сторінки. Далі у нас іде інформація про сходи. Тут ми можемо подивитися, які мають варіанти сходи. Тобто це може бути прямі, може бути Г-образні, П-образні, там забіжні сходи або гвинтові. Тобто всі варіанти. Також ми можемо всю необхідну інформацію взяти з цієї сторінки. Наступна сторінка, тут ми вже можемо подивитися, як краще робити сходинку, які вона має розміри, Які мають бути перила, як вони можуть кріпитися. Тобто кожен варіант ми можемо тут побачити, всі висоти, всі, всі розміри ми можемо взяти і подивитися ось з цих сторінок. В нашому проєкті, друзі, будуть сходи, вони будуть гвинтові. І ось якраз на цій сторінці ми можемо вже почати бачити інформацію, яка буде потрібна нам, коли ми будемо створювати з вами гвинтові сходи. Тут ми можемо побачити, як вони кріпляться, які мають конструкції. Також ми можемо бачити таблицю, в якій все прописано по розмірах. Тут ми також бачимо, як можуть вони е, становитися, так? І ми бачимо інформацію вже про е, самі ось ці сходинки. Ну, тобто на кожній сторінці ви можете подивитися і взяти ту необхідну інформацію, яка буде допомагати вам правильно створювати ваш інтер'єр. Далі у нас ідуть приміщення будинку. Це передпокій або гардероб, гараж, тобто тут ми бачимо різні варіанти. На цій сторінці можна взяти інформацію про речі. Тобто, коли ви будете створювати гардероб, ви можете побачити, які розміри мають якісь речі, і це буде вам корисно для того, щоб правильно скомпонувати ваші шафи в гардеробі. Наступна сторінка у нас йде початок інформації про кухню. Тут ми можемо бачити основні якісь габарити кухонь, яка може бути висота до стільниці, де працює людина, де врізається мийка, де ставиться варильна поверхня. Тобто між цими секціями, яка повинна бути відстань, яка, які розміри мають навісні шафи. Тобто вся інформація є на цій сторінці. На наступній сторінці ми можемо вже подивитися посередньо, які мають розміри секції кухонного гарнітуру. Тобто, яка секція повинна бути для того, щоб вбудувати туди духовку. Яка секція повинна бути, якщо у нас вбудовується духовка, а зверху ставиться варильна поверхня. Які мають розміри мийки. Тобто, навіть є розміри, якщо це посудомийна машина.
І всі-всі-всі-всі розміри ми тут можемо подивитися і вже правильно створити наш кухонний гарнітур, яким буде дуже зручно користуватися. На цій сторінці можна подивитися робочий процес, тобто як налаштувати кухню так, щоб було дуже зручно користуватися, яка повинна бути відстань між такими двома секціями, тобто яка, знову ж таки, висота повинна бути від підлоги до робочої поверхні. Тобто також бачимо, що тут дуже багато інформації і вона необхідна, коли ви будете створювати кухню. Коли ви будете робити обідню зону, ця сторінка буде вам в користь, бо тут ми можемо побачити розміри. Якщо у вас ну, є певна кількість людей, да, вам треба зробити, наприклад, стіл на вісім персон, ну, щоб він там розкладався. Тобто ви можете подивитися, які він має бути в нього розміри. Все залежить від того, як буде сервер, ну, яка буде сервіровка на цьому столі. Тобто всі нюанси також можна подивитися і побачити у цій сторінці. Сторінка відноситься вже під підсобні приміщення. І, наприклад, ви робите винний льох, і тут ви можете побачити, які полиці можна робити, де будуть зберігатися бутилки з вином, як це можна робити, які вони мають розміри. Тобто всю інформацію ви можете взяти з цієї сторінки, коли будете робити а, подібні приміщення. Далі в нас йде інформація про підприємство громадського харчування. Тут бачимо, що є розміри столів, їх розташування, як вони можуть розташовуватися, які вони габарити мають, які габарити мають, коли люди стоять, сидять. Тобто всі розміри тут вказані. На цій сторінці можна подивитися, як можна організувати простір, тобто поставити так столи, щоб було комфортно проходити, було достатньо місця для сидіння, для а, того, щоб обійти цей стіл. Ну, всю цю таку інформацію тут можна побачити.
Далі тут також ми можемо подивитися, як можна скомпонувати столи, яка відстань від стіни до стола повинна бути, який повинен бути прохід між столами. Тож, коли ви будете проєктувати якісь заклади харчового призначення, це кафе, ресторани, то вам ось ця інформація буде дуже необхідна, і ви завжди зможете подивитися на цій сторінці всю необхідну інформацію. Санвузли, туалети, ванни. Тут ми бачимо, які можуть мати розміри ванна, для того, щоб <laughs> можна було посидіти в неї, полежати, там напівсидячи якось буде. Тобто ці, ось тут бачимо розміри. А тут є табличка така з температурою, з розмірами. Тут ми бачимо варіанти, як правильно розташовувати санвузли, тобто де вони повинні бути. Можете почитати цю інформацію. І наступна сторінка. Тут ми можемо вже бачити, на якій висоті повинно бути сидіння унітазу, якщо це або стоячий, або підвісний унітаз, на якій висоті повинна закінчуватися ванна, щоб було дуже комфортно нею користуватися і мити її. На якій висоті повинен стояти умивальник, щоб також було комфортно ним користуватися. Ну, тобто все, вся необхідна інформація ось тут є, друзі. І тут ще такий як бонус, ви можете подивитися, як можна створити простір санвузла при конкретних габаритах приміщення. Ось. Тож, друзі, бажано користуватися цією всією інформацією, бо від того, наскільки ви правильно будете все робити, буде залежати ваш успіх у три де-візуалізації. Чим реалістичніше буде все виглядати, чим правильніше буде все зроблено, тим більше ви будете заробляти на цьому. Ця книга буде вам в користь не тільки, якщо ви будете займатися інтер'єрами, а якщо навіть і екстер'єром захочете робити. В цій книзі є інформація про транспорти, про загальні якісь будівельні норми. Тобто, якщо будете робити екстер'єр, також ця книга буде вам в користь.